Ставай чемпіоном на Ен Ес Ка Олімпійському масова зарядка для школярів. Заохотити дітей займатися, якщо не спортом, то бодай фізкультурою, вирішили українські зірки шоу-бізнесу. Ну і, звісно, олімпійський чемпіон. Що з того вийшло, бачила Вікторія Сеник.
Как лягушки делают? Три встали, четыре, ножки вместе.
На зарядку ставай, рухом день починай. Дбати про себе закликає олімпійський чемпіон Денис Силантьєв. Розповідає, сам тренується щоранку. Дітям розминку запропонував легшу, кожній вправі вигадав назву, аби було веселіше.
Смысл-то донести до детей то, что все большое начинается с малого. И э, зарядка – это только ступенька или шаг к, э, к успеху. Потому что спорт – это ведь не только красивая фигура, это не только здоровье, это еще и э, черты характера, которые помогают ставить цели, добиваться этой цели.
Київські школярі та вихованці інтернатів не лише розігрівалися вправами, а й влаштували майже казкову постановку. У подарунок отримали відеодиски із зарядкою. Її особисто схвалили освітяни.
До елементів цієї гімнастики, до того, скільки вона повинна тривати, яка вона повинна бути за змістом, були залучені педагоги міста Києва. У нас на курсах підвищення кваліфікації проходять курсову, курсове підвищення кваліфікації вчителі фізичної культури, біології, практично вчителі початкових класів, практично всіх фахів. Тобто ті вчителі, які будуть реалізовувати разом з дітками цю гімнастику.
Залюбки повторювали рухи за малечею і зіркові гості, хоча й зізнаються, зарядку вранці роблять не завжди.
Коли мені треба е, гарну форму набути, гарної форми, е, тобто я і сідаю на дієту, я і бігаю, і фактично кожен день займаюся. Тобто, якщо є стимул, він окрилює і дає сили, і бажання займатися вправами. Мушу вам зізнатися, що сьогодні я зарядочку не зробила. <laughs> Але нічого страшного, можна надолужити протягом дня.
Зарядка — это ж такая вот, э, на самом деле мелочь, но, э, как говорится, все косточки немножко вправо-влево сдвинет, мышцы подтянет, и э, вот после десятиминутной зарядочки ты сразу э, э, повышается настроение, как бы тонус.
Утім, наймасовіша зарядка в Україні була всього раз позаторік. Тоді на Оболонській набережній у Києві вишикувалися у спортивних костюмах п'ятнадцять тисяч киян. Після цього рекорду, власне, і народилася ідея проекту «Ставай чемпіоном». Наразі організатори не полишають ідеї зібрати акцію ще масовішою. Вікторія Сеник, Ігор Будко, «Соціальний пульс».